Ноутбуки Lenovo серії ThinkBook – це такий собі симбіоз стриманого бізнес-стилю з вражаючою потужністю. Презентована на днях новинка Lenovo ThinkBook шістнадцять пі четвертої генерації не є виключенням. Під капотом алюмінієвого корпусу версії, яка відправлена на огляд, схований заряджений набір з ай дев'ять тринадцять дев'ятсот ейч, тридцять два гігабайти О З П, ді ді ар п'ять, GeForce сорок шістдесят і одного терабайта ес ес ді. Такий короткий перелік характеристик вже дає зрозуміти, що це досить потужний набір як для творчої людини, так і затятого геймера. Тож розберемо всі особливості четвертої генерації по деталям. Поїхали! Кожного дня ношу свій двохкілограмовий ігровий Redmi G за плечима, але забравши з нової пошти новинку від Lenovo, звернув увагу на досить суттєву вагу коробки. Сподівався побачити там щось цікаве по комплекту, але разом з ноутбуком, який поставляється в стандартній картонній коробці, є мінімалістичний набір з потужного зарядного пристрою на двісті тридцять ват, інструкції по експлуатації у паперовому виконанні з пояснювальними коментарями українською. Дизайн ThinkBook шістнадцять пі четвертої генерації однозначно приверне увагу тих, хто шукає потужний ноутбук, який не кричить про це ігровими наворотами з різними вивихами по зовнішньому контуру. Вишуканий алюмінієвий корпус після піскоструминної обробки з помітними лого Lenovo і ThinkBook, а також двома відтінками сірого на верхній панелі, практично повністю скриває всі відбитки пальців. Позаду верхньої панелі є невеликий виступ. Зі зворотної сторони три широких перфорації вентиляційних отворів для забору повітря в систему охолодження, яким допомагають достатньо високі прорезинені ніжки. Також на скосах, які роблять ноутбук візуально більш тонким, ніж він є насправді, розміщені два динаміки. Сюди ж виробник помістив приховану кнопку для відкриття утиліти налаштування BIOS, меню завантаження або екрану параметрів запуску Windows. На бокових гранях розміщено чотири вентиляційні отвори для виводу охолодженого повітря, по одному зліва і справа і два позаду. На лівій боковій грані нанороз'єм для замка безпеки, порт ю ес бі Type-C, порт Thunderbolt чотири, комбіноване гніздо для наушників. На правій зчитувач ес ді-карток і індикатор стану ноутбука і заряду акумулятора. Позаду ейч ді ем ай, два ю ес бі Type-A три і два другої генерації, один з яких підтримує Always On, тобто можна заряджати від нього інші пристрої при вимкненому ноутбукові. Роз'єм живлення і індикатор заряджання. Хотілося б бачити хоч один ю ес бі Type-A на бокових гранях, але маємо те, що маємо. Верхня панель відкривається однією рукою з невеликим супротивом при відриві від нижньої кришки. При відкриванні ми пальцем беремо за невеликий виступ, в якому розміщена камера і ряд інших датчиків. Цей виступ, звісно, стає зручним помічником відкривання ноутбуку, проте в момент відкриття ви постійно будете залишати свої відбитки пальців на камери. Останню можна прикрити за необхідності механічною шторкою. Рамки навколо дисплею мінімальні по всьому контуру, а в згаданому виступі з камерою зібрали цілу розсип функцій, про які ми поговоримо пізніше.
За що я можу поставити жирний плюс ноутбуку у відкритому стані, так це за відсутність широких перфорацій над клавіатурним блоком, як в моєму Redmi G. Через деякий час такі отвори будуть забиті різного роду мотлохом, якому рано чи пізно доведеться приділити увагу. В ThinkBook таке неможливо, бо над клавіатурою є тільки невелика полоса з дрібними отворами і кнопка включення сканером відбитків пальців. Порівняно з минулою третьою генерацією ThinkBook шістнадцять пі виробник змінив конструкцію шарнірів. При відкриванні дисплей тримається надійно і не тремтить. Габарити у ноутбука компактні, а ось з вагою ситуація наступна. Сам ноутбук важить два кілограми двісті дев'ятнадцять грам, а з потужним зарядним пристроєм варто додати ще дев'ятсот п'ятдесят сім грам. Ну і по якості збирання хотілося б виділити такий момент, як скрип корпусу. Коли піднімаєш зі столу або натискаєш на нижню панель ноутбука, то поскрипування присутні, хоча візуально всі деталі підігнані ідеально. Клавіатура острівного типу має ідеальний блок для набору тексту, а ось цифровий блок і F-клавіші зменшені в розмірах. Чомусь виробник вирішив, що окремі навігаційні клавіші Home і End мають ще існувати в сучасних ноутбуках, і повернув їх в четверту генерацію, тоді як в третій вони були суміщені з іншими клавішами. Саме тому я часто натискаю еф шість замість еф п'ять після великих клавіш мого Redmi G, але, мабуть, це все ж справа звички. Клавіші мають лише трохи вигнуту форму, щоб краще розташувати кінчики пальців. Друкувати текст можна швидко і точно. Ввечері на допомогу приходить ненав'язлива підсвітка клавіш в двох діапазонах, яка доступна тільки в білому кольорі. За рахунок наявності датчика освітлення в налаштуваннях фірмового додатку Lenovo Vantage можна вибрати автоматичне вмикання підсвітки в вечірній час. Широкий вісімдесят на сто тридцять п'ять міліметрів скляний тачпад з металевою окантовкою зміщений в порівнянні з клавіатурним блоком вліво, але це не викликає якихось проблем при використанні. Пальці ковзають по ньому плавно і всі рухи розпізнаються без затримок. Клавіатурний блок і сенсорна панель захищені від вологи. Дисплей ай пі ес з антибліковим покриттям має роздільну здатність дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот пікселів два і п'ять ка, співвідношення сторін шістнадцять до десяти і, на жаль, зовсім не геймерська частота оновлення шістдесят герц. Але є версія ThinkBook шістнадцять пі із більш зарядженим три і два ка дисплеєм, в якого частота оновлення сто шістдесят п'ять герц. На жаль, час відгуку дисплея на офіційному сайті не вказаний, але судячи по даним програми ті еф ті Monitor Test, цей показник також не ігровий – шістнадцять мілісекунд. Кути огляду вісімдесят дев'ять градусів зліва і справа, зверху і знизу вісімдесят п'ять градусів. Кольори насичені, коефіцієнт контрастності тисяча двісті до одного і підтримується відображення сто відсотків кольорної гами ес ар джі бі. Є ледве помітні засвіти на чорному, але в робочому режимі їх ви не побачите. Яскравості більше ніж достатньо, заявлених чотириста ніт з головою вистачає, щоб читати текст навіть під прямим сонячним промінням. Також присутній датчик навколишнього освітлення, і це дозволяє системі динамічно регулювати яскравість екрана. Є підтримка Dolby Vision, і про ваші очі виробник також подумав. На офіційному сайті заявлені сертифікати TÜV Rheinland і iSafe два нуль, а значить, шкідливе синє світло дисплей фільтрує.
Процесор ай дев'ять тринадцять дев'ятсот H К П У Z з увімкненим інтелектуальним режимом продуктивності, це коли система сама вирішує, в який момент вмикати найвищу продуктивність, видає вісім тисяч двісті п'ятдесят дев'ять балів на всі ядра і сімсот тридцять балів на ядро. В примусовому режимі найвища продуктивність, як бачимо, не змінюється. В тестуванні Cinebench R двадцять три на всі ядра процесор спочатку почав споживати сто дев'ятнадцять ват, потім його апетит знизився до вісімдесяти ват з періодичним коливанням в більшу сторону, але температури – це слабке місце процесора. Максимально зафіксовані дев'яносто дев'ять градусів і періодично на протязі десятихвилинного тестування вони коливаються від вісімдесяти до дев'яноста шести — дев'яноста семи градусів. Хоч результат у процесора вражаючий вісімнадцять тисяч двісті дев'яносто два бали, але пекуча верхня перфорація над клавіатурою і тепле повітря з лівої решітки системи охолодження натякають на деякі проблеми з оптимізацією всього цього добра. Спочатку влаштовуємо стрес-тест тестування R T X сорок шістдесят, в якої відеобуфер від Samsung D D R шість на вісім гігабайт і сто двадцятивосьмибітна шина. Знову вибираємо інтелектуальний режим, FurMark запускаємо з роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот пікселів. Це виводить відеокарту на споживання сімдесят ват, середній F P S вісімдесят вісім, при цьому температура не піднімається вище шістдесяти п'яти градусів. Запустивши пізніше ще раз FurMark в режимі найвища продуктивність, побачив зовсім інші дані. F P S виріс до ста десяти, споживання до ста п'ятнадцяти ват, а температура сорок шістдесят піднялася при цьому до сімдесяти п'яти градусів. Тепер стресанемо процесор за допомогою AIDA шістдесят чотири. Тут проявляється гарячий норов ноутбуку, на початку тестування помічений тротлінг на рівні двох відсотків, середній показник температури процесора вісімдесят градусів, піковий дев'яносто три градуси, а споживає він сімдесят один ват. Частота стабільно тримається на позначці три і чотири гігагерци, і це явно не пікові показники, навіть для E-Core. Об'єднавши FurMark і стрес-тест AIDA шістдесят чотири, отримуємо стабільну температуру процесора в сімдесят п'ять градусів, але збільшення тротлінгу до десяти відсотків на початку і все ті ж два відсотки в процесі тестування. Також процесор помітно здає в плані тактової частоти, тримаючи її на рівні два і два гігагерци. А от відеокарта частоти не скидує, споживає всі ті ж сімдесят ват і температуру біля сімдесяти п'яти градусів тримає. Що стосується швидкості N V M E S S D від S K Hynix на один терабайт, то Crystal Disk Mark показав достойну швидкість накопичувача. Хоча ця модель не позиціонується як ігрова, таку потужну комбінацію заліза просто неможливо залишити без подібного тестування. Початок було вирішено зробити з оновленої R P G гри Відьмак три, і тут виявився головний недолік, який ставить під сумнів доцільність використання даної системи для ігор. Ноутбук без проблем тягне гру на ультраналаштуваннях, при цьому показуючи відносно стабільний F P S, але через десять хвилин нагрів процесора в В пікових значеннях був вже дев'яносто вісім градусів, а дискретної карти дев'яносто три градуса. Само собою, що алюміній зверху над клавіатурою і зліва від тачпаду нагрівся до некомфортної температури, а весь ігровий процес проходив під звуки гучної роботи системи охолодження, яка з усіх сил намагалася не допустити підвищення температури іще на декілька градусів. Ну що ж, тоді запустимо щось простіше. Вічно популярна джі ті ей п'ятої версії показує стабільний еф пі ес і більш приємний результат по температурам від сімдесяти п'яти до вісімдесяти п'яти градусів нагрів процесора і до сімдесяти шести градусів відеокарти. Звук системи охолодження вдвічі тихіший, як і нагрів корпусу, так грати можна. Погрались трохи і досить, тим більше, що виробник прямо позиціонує цю серію як відмінний варіант для представників творчих професій. Цей огляд я монтував саме за допомогою ноутбуку. Хочу сказати, що DaVinci Resolve з чотири ка шістдесят еф пі ес відео, знятого на iPhone, справляється на відмінно. Постійно працює система охолодження, але корпус ноутбука не нагрівається в цей час, а програвання роликів, лінійний монтаж, ефекти і переходи не створюють ніяких проблем для ThinkBook шістнадцять пі. Завдяки наявності восьми гігабайт відеопам'яті і тридцяти двом гігабайтам оперативки програма не вилітає і працює максимально коректно. Ех, це справжня насолода після мого Redmi G шістнадцять п'ятдесят і шістнадцять гігабайт ОЗУ. В Lenovo виділяють ще один момент в цій моделі четвертої генерації. Мова йде про камеру, яка записує відео в Full ейч ді з тридцять кадрів в секунду. Здвоєні мікрофони з шумопоглинанням і динаміки Harman Kardon нібито роблять цей сетап ідеальним для проведення конференцій. По факту, в вечірній час ми можемо спостерігати зернистість на записаному відео, при хорошому освітленні відео записується краще. Камера ноутбука ThinkBook шістнадцять пі четвертої генерації записує відео у форматі Full ейч ді. Якість звука і якість зображення ви можете оцінити по цьому короткому відеоролику. А ось як камера працює в гарний сонячний день при гарному освітленні. Також ThinkBook шістнадцять пі четвертої генерації першим отримав магнітний роз'єм PogoPin, до якого ви можете приєднати різні модульні аксесуари, серед яких є Lenovo Magic Bay чотири ка. Ця веб-камера здатна працювати в парі з інтегрованою, об'єднувати відеопотоки і відстежувати ваше обличчя, а також програмними засобами можливо відокремити фон і заблюрити його або підставити будь-який інший. Окремо варто виділити динаміки, які, незважаючи на свої габарити, намагаються звучати дуже достойно. Звук покращується завдяки Dolby Atmos, і при перегляді відео ви можете навіть почути, як краплі дощу змінюють своє направлення або як листя гойдається під час вітру, але звичайно очікувати комфортного прослуховування, наприклад, симфонічного оркестру від двохватних динаміків не варто. Оркестр буде звучати так, наче його закрили в взуттєву коробку. Головний плюс, що спотворення звуків в динаміках мінімальний, і це вже вражаюче чути від бізнес-ноутбука. В плані захисту ваших даних від сторонніх людей тут повний заряд можливостей. Поряд з камерою розташований інфрачервоний світодіод, який розпізнає обличчя, і це може бути одним із варіантів доступу до всіх ваших секретів. Поряд із сканером відбитків пальців працюють обидва варіанти не дуже швидко, але досить стабільно. Wi-Fi шість E і Bluetooth п'ять і два також працюють стабільно, а з коробки тут була встановлена Windows одинадцять Pro, яка завантажується за досить Середнє тридцять секунд. На жаль, обмеження в часі не дали мені повноцінно протестувати збільшений порівняно з минулою генерацією до вісімдесяти ват годин акумулятор, але, судячи по оцінкам системи Windows, при роботі в браузері з включеним авторегулюванням яскравості ви зможете розраховувати мінімум на шість годин роботи від акумулятора. В режимі заощадження заряду буде ще більше, що дійсно непогано. Зарядний блок на двісті тридцять ват може за півгодини поповнити заряд від нуля до п'ятдесяти відсотків, і це жирний плюс. Lenovo ThinkBook шістнадцять пі четвертої генерації отримав чудовий стриманий дизайн з преміальних матеріалів, але трохи дозволяє собі поскрипувати. Дисплей в цій ціновій категорії мав би вже мати частоту оновлення більше шістдесяти герц в будь-якій конфігурації. Продуктивності більше ніж достатньо для більшості задач, але гарячий норов ай дев'ять потрібно було б присмирити. Ще є важливий нюанс з ціною, яка офіційно в Україні залишається невідомою. Минула третя генерація ноутбуку продається за дев'яносто тисяч гривень. Якщо четверта генерація збереже аналогічний цінник або він буде трохи менший, то в цілому цей ноутбук буде достатньо цікавим варіантом для представників творчих професій і бізнес-сфері. Ось і все. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, до нових оглядів.